Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Понад дев'яносто вісім мільйонів гривень потрібні на капремонт дороги по вулиці Паїсія Величковського. У Полтаві презентували проєкт реконструкції серпантину. Склад із одного з корпусів дитсадка «Ягідка». Таке рішення ухвалили під час засідання Полтавського міськвиконкому. Полтава провела в останню путь головного ринолога України професора Сергія Безшапочного. А тепер про це та інше більш докладно. Капітальне відновлення дороги протяжністю триста шістнадцять метрів, сучасний пішохідний тротуар, підпірна стійка, система водовідведення та нове освітлення. Сьогодні у Полтаві презентували проєкт капітального ремонту аварійного серпантину по вулиці Паїсія Величковського. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Передбачається влаштування підпірної стінки довжиною сто сорок метрів на буронабивних палях.
Підпірна стіна вздовж монастиря, що стримуватиме зсув ґрунту, дренаж для водовідведення, відновлення ділянки протяжністю триста шістнадцять метрів, новий пішохідний тротуар та освітлення. У Полтаві презентували проєкт капітального ремонту вулиці Паїсія Величковського в межах аварійної ділянки від вулиці Лугова до примикання на вулицю Лисенка, більш знайомої місцевим жителям під назвою Серпантин. Представили його керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко та проєктанти, представники підрядної організації «Мостопроект».
Дві смуги руху з шириною по три метри. Також буде влаштовано тротуар з пішохідною зоною метр вісімдесят для можливості руху маломобільних верств населення. Для стримування самого масиву ґрунту, який з верхової частини знаходиться, передбачається влаштування підпірної стінки, яка має два функціональних значення. Забезпечить роботи в зоні зняття ґрунту і влаштування дренажу глибокого закладання для відведення ґрунтових вод. А також після завершення будівництва вона буде стримувати цей масив ґрунту.
Проєктом передбачена система водовідведення, що захистить ділянку і від ґрунтових, і від поверхневих вод.
З проїзної частини поверхневі води будуть збиратися бортовим каменем та перенаправлятися в лоток, який буде знаходитись в підошві насипу і також буде відводитись за межі проектної ділянки. По конструкції дорожнього одягу передбачено два шари, два шари покриття з асфальтобетону на модифікованих бітумах, також два шари основи на щебенево-піщаних суміші укріплений цемент товщиною дванадцять метрів.
Комунікації, газопровід і водогін, згідно з проєктом, планують вивести за межі ділянки, де спостерігається зсув ґрунту.
Оці проектні рішення, які ми бачимо тут, вони перш за все забезпечують газоводопостачання за счет виносу, ну, з ділянки зсуву мереж.
Це додало складності. Друге, за счет водовідведення, яке ми тут влаштовуємо, це нам дасть гарантію того, що ця ділянка не буде сповзати.
Озвучили на презентації і вартість будівництва – понад дев'яносто вісім мільйонів гривень. Найближчими днями проєкт розглянуть на профільній депутатській комісії. Орієнтовний термін виконання будівельних робіт – від дев'яти до дев'ятнадцяти місяців. Нагадаємо, київська компанія «Мостобуд» працювала над цим проєктом з літа минулого року.
Тим часом дороги, якими мешканці мікрорайону Монастирська гора поки що змушені об'їжджати закриту аварійну ділянку по вулиці Паїсія Величковського, теж потребують ремонту. Йдеться про вулицю Нагірна, Лугова, Яківчанська та інші. Представники міського управління житлово-комунального господарства оглянули найбільш проблемні ділянки та запевнили, шукатимуть кошти на їх ремонт.
Нині мешканці мікрорайону Монастирська гора у зв'язку з перекриттям аварійного серпантину в центр міста їздять об'їзними дорогами. Представники технагляду та міського управління житлово-комунального господарства спільно з депутатом Полтавської міської ради Юрієм Бражником провели виїзну нараду, оглянули стан цих шляхів.
Ми проговорили про те, що необхідно відновити ті дороги, які зараз знаходяться не зовсім в нормальному стані. Це і вулиця Нагірна, це і вулиця Лугова, це об'їзна частина, по якій тепер люди вимушені через ось це руйнування добиратися до центральної частини міста, до роботи, до школи і так далі.
Мета зустрічі – не лише вивчення стану цих автодоріг та фіксація проблемних ділянок, а й пошук шляхів для покращення їхнього стану.
До тих пір, поки буде відбуватися процес відновлення ось цієї зруйнованої частини дороги, міська влада просто зобов'язана зробити максимум для того, щоб людям було більш комфортно добиратися додому і з дому в центральну частину міста.
За результатами сьогоднішньої виїзної наради були обстежені об'їзні ділянки, якими користуються жителі Монастирської гори. Будемо виходити з пропозиціями та шукати кошти на те, щоб покращити їх стан. Тому що є дійсно ділянки, які потребують значного ремонту. І доволі пристально звернули на це увагу. Будемо додатково шукати можливості для цього, поки працюємо над реалізацією цього надскладного проєкту.
Тим часом в міській раді вже презентували проєкт ремонту аварійного серпантину. Нагадаємо, закрили його для автотранспорту двадцять п'ятого січня минулого року. Відтоді пасажирські автобуси з Монастирської гори курсують через вулицю Нагірну, Дендропарк та Інститут зв'язку. Приватні авто прямують до центру через вулицю Лугову. Цей шлях значно довший, ніж через закриту нині пряму дорогу по вулиці Паїсія Величковського.
На перехресті вулиць Небесної Сотні та Гоголя у Полтаві сьогодні впала опора із світлофорами та дорожніми знаками. Як повідомили у комунальному підприємстві «Міськсвітло», попередньо до падіння призвели пориви вітру та зношеність конструкції, що була встановлена понад п'ятнадцять років тому. Нині триває демонтаж світлофора разом із опорою.
На пульт поступила заявка, що про падіння світлофорного, ну, стійки світлофорного об'єкту. Виїхала бригада на місце, світлофор демонтували, перевели в жовтий миготливий режим. Завтра ми відновимо стійку.
Один із корпусів полтавського дитсадка номер п'ять «Ягідка», що по вулиці Європейська, три, перетворять на склад одного із департаментів міської ради. Таке рішення сьогодні ухвалили під час засідання виконавчого комітету Полтавської міськради. Все через аварійний стан будівлі. Нині там неможливо продовжувати освітній процес. Відновлення корпусу вимагає багато ресурсів, яких наразі місто не має, повідомила заступниця міського голови Леся Мартірашвілі. Йдеться про капітальний ремонт будівлі. При цьому додаткові складнощі виникають, оскільки вона має статус пам'ятки архітектури. За словами заступниці міського голови Полтави, про припинення роботи дошкільного закладу мова не йде.
На сьогоднішній день уже рік як діти там не знаходяться, і на даний час вони, як вихованці дошкільного закладу «Ягідка» номер п'ять, знаходяться в основній будівлі цього садочку по вулиці Пилипа Орлика, двадцять дев'ять. Основна будівля садочка номер п'ять справляється з мережею дітей і контингентом дітей, які в ньому обслуговуються. Але будівля зазнає подальшого внутрішнього руйнування, обсипається штукатурка, тріщать стіни, і ми дуже занепокоєні станом цієї будівлі. І в такому стані ми точно не готові його далі використовувати, це приміщення далі використовувати як заклад дошкільної освіти.
Перед судом постануть двоє студентів Полтавщини, які підпалювали службові авто Збройних сил України. У минулому році у Кременчуці вони знищили три позашляховики військових. Також слідчі Служби безпеки України встановили їх причетність до підпалів ще трьох автівок у Полтаві. Як повідомила речниця ес бе у області Інна Усова, фігуранти шукали легких грошей на телеграм-каналах. Там російські куратори давали юнакам різного роду завдання. Потім свої злочини вони фіксували на камери мобільних телефонів та відправляли звітні відеофайли.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року слідчі Ес Бе У повідомили їм про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України.
Наразі вони обвинувачуються у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Частина друга статті двадцять сьомої, частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті сто чотирнадцятої з позначкою один, замаху на вказаний злочин та в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Частина друга статті двадцять сьомої, частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Служив у Донецькій, Луганській, Харківській і Сумській областях. Свій останній бій прийняв сьомого березня цього року. Сьогодні у Полтаві провели в останню путь солдата Миколу Бідуху із позивним «Німець». Побувала на панахиді наша знімальна група.
Полтава знову попрощалася зі своїм захисником. тринадцятого березня у Свято-Успенському кафедральному соборі влаштували панахиду за полеглим Миколою Бідухою. Чоловік народився і жив в обласному центрі, займався виготовленням меблів. На військову службу він пішов по мобілізації у березні дві тисячі двадцять другого. Мав звання солдат, пригадує тітка загиблого пані Ніна. Вона прийшла провести племінника в останню путь разом з іншими родичами, побратимами та сусідами.
Він дуже був хороший. Він самий рідний мене племянник. Він мене не обіжав, допомагав. Не, не тільки мені. І всім допомагав. Ой, він такий хороший син був. Ой, Боже, як ми без нього тепер будемо.
Микола Бідуха мав позивний «Німець», служив старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї. сьомого березня цього року воїн прийняв свій останній бій. Це сталося під час виконання бойового завдання на Донеччині на вогневій позиції, розповідає його побратим з позивним «Святий».
Ми разом з самого початку, з дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Там була і Донецька, і Луганська, і Харківська, і Сумська область. Він був спокійний, зібраний завжди, він був хоробрий. Взагалі самий позитивний військовий, з яким я служив.
Поховали захисника на Алеї Героїв на Затуринському кладовищі.
Підвищений внутрішньоочний тиск може свідчити про розвиток у людини такої хвороби, як глаукома. У рамках тижня боротьби з недугою у Полтаві безкоштовно консультували усіх охочих. Деталі дивіться у сюжеті.
Дивіться, у вас е, дещо підвищений тиск, вам рекомендовано регулярно спостерігатися у офтальмолога.
Сергій Іванович приїхав до Полтави, щоб зробити операцію, замінити кришталик ока. Перед цим медики обласної лікарні порадили йому зробити вимірювання внутрішньоочного тиску.
Я приїхав вже на операцію, щоб вже знати, коли операція, щоб мене обслідували. Вони сказали мені тиск виміряти, виміряти.
Процедура допомагає діагностувати глаукому на ранній стадії, кажуть спеціалісти.
Глаукома – це прогресуюча хвороба, яка дає незворотню сліпоту. Глаукому можна лише зупинити на початковому етапі розвитку. Відкритокутова глаукома протікає безсимптомно. А маючи два ока, коли одне око поступово сліпне, людина не помічає того, що це око сліпне.
Полтавка Катерина Олексіївна вирішила теж виміряти внутрішньоочний тиск, адже про наслідки глаукоми знає не з чуток.
Щоб не случилося, як у мого чоловіка. Привезли сюди по скорій з приступом у його глаукома, і з приступом так тридцять дев'ять у його було, і зір пропав. От, поэтому треба міряти, а він не був багато років у больниці.
Сама процедура триває до хвилини, результат одразу на руках, кажуть медики.
Пацієнт сідає, ставить підборіддя на підставочку і тач-екран проводить вимірювання самостійно, самонаведення. Єдине, пацієнт відчуває, як повітря йому в очко начебто, як трошки стріляє. Проводиться скринінговим методом, безконтактним пневмотонометром для того, щоб визначити стан тиску очного на момент поступлення. Якщо показники підвищені під час скринінгового вимірювання, то тоді пацієнти додатково обстежуються на глаукому.
Пацієнти, які мають глаукому, можуть скаржитися на періодичне затуманення в очах, появу райдужних кіл перед собою, а також поступове зниження гостроти зору, зазначають фахівці. Додають, сама хвороба у більшості людей виникає після сорока років.
Частіше всього пов'язана з інволюційними змінами в оці, коли порушується відтік внутрішньоочної рідини. Більше рідини залишається в оці і, відповідно, підвищується внутрішньоочний тиск. З гіпертонічною хворобою може бути пов'язана, з діабетом може бути пов'язана. Може просто розвиватися, тому що генетично закладено в цьому роду.
Нагадаємо, нині триває тиждень боротьби з глаукомою. Проводиться він у всьому світі на початку березня.
Діяльність обласної ради, повноваження обласної військової адміністрації, структурні підрозділи. Про це та інше дізнавалися студенти різних вишів та коледжів Полтави. Вони проходили стажування в органах місцевого самоврядування. Про це дивіться далі у сюжеті.
Навчалися одразу через практику студенти різних вишів та коледжів Полтави пройшли стажування в органах місцевого самоврядування. З активною молоддю зустрівся перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Я взагалі проти стереотипу, що політика, органи місцевого самоврядування, держслужба – це не для молоді. Молодь дізнається про органи влади, рівні влади, співпраця органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Тому, ну, досвід цікавий для всіх, і влада повинна чути молодь, а молодь повинна впливати на напрямки діяльності, на бюджетування в громадах.
Ян Яресько – студент другого курсу. Він проходив стажування у відділі Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю.
Ходив я сюди кожен день, багато чого дізнався про діяльність самого цього підрозділа, відвідував заходи, такі як, наприклад, Акваарена, цікаві заходи з приводу навчання нових поколінь тренерів, ветеран хабу. Думаю, в майбутньому працювати тут, адже гарний колектив, багато цікавої роботи.
Для студента першого курсу Віталія Бодні таке стажування не вперше. Раніше хлопець дізнавався про діяльність Решетилівської міської ради. Нині познайомився із роботою управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації.
У нас було п'ять зустрічей. Побачили, знаєте, буквально всю внутрішню роботу цього структурного підрозділу, дізналися про ті спортивні установи, якими опікується управління, про молодіжні установи, якими опікується це управління.
Нагадаємо, студенти різних вишів та коледжів дізнавалися про діяльність обласної ради, повноваження обласної військової адміністрації, структурні підрозділи у межах програми стажування молоді в органах місцевого самоврядування «Сила громади. Молодь в дії».
Віддав медицині усе своє життя. Чи не до останнього дня працював на кафедрі Полтавського медичного університету, виховав не одне покоління медиків. Сьогодні у Полтаві попрощалися з видатним лікарем-оториноларингологом, головним ринологом України Сергієм Безшапочним, яким його згадують рідні, колеги та пацієнти. Дивіться у нашому сюжеті.
Присвятив роботі все життя, до останнього дня був на робочому місці, бо мав невичерпну жагу до медицини. А ще оптиміст, життєлюб, справжній профі, медик з великої літери. Так кажуть колеги та учні про видатного лікаря-оториноларинголога, головного ринолога України, професора, багаторічного завідувача кафедри оториноларингології Полтавського медичного університету Сергія Безшапочного.
Його основне кредо було таке, ну, в його навчанні, це те, що якщо ти хочеш бути здоровим, завжди дихай носом, я завжди це згадувати буду. Він завжди міг подарувати нам такий позитивний настрій, веселий. Він завжди боровся за те, щоб нас не скорочували, а називали повністю оториноларингологи, а не просто отоларингологи. Тому у нас і кафедра називається кафедра оториноларингології.
Фактично кожен лікар-оториноларинголог Полтавщини – це його школа, говорять колеги. Народився Сергій Безшапочний двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Полтаві. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого очолював кафедру лор-захворювань Полтавського медичного університету. Автор близько чотирьохсот наукових праць, підручників, винахідник, розробник ендоскопічних методів діагностики та малотравматичних функціональних методів лікування захворювань порожнини носа і навколоносових пазух, розробник інструментів для пластики кісток зовнішнього носа. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Полтаві на сімдесят дев'ятому році видатний медик відійшов у вічність. тринадцятого березня місто проводжало його в останню путь. Скільком людям допоміг Сергій Борисович, не перелічити, згадують його колеги та пацієнти, які прийшли на панахиду.
Він вилікував мені сина. Шість років, коли син у нього аденоїди, йому вже призначили операцію. І ми прийшли на консультацію, і він сказав так: кому бити зад? Цьому малому чи вам, батькам? А малий так, в мене такий він сором'язливий був, він перелякався, каже, ні, батьків бити не треба. Він тоді каже, будемо лікуватися. І він вилікував. Зараз син у мене футболіст, він грає за Львівські Карпати. Він завдя, я, я завдячую тому, що якби Сергій Борисович не вилікував, то, мабуть, його спортивна кар'єра так в великому спорті і не склалася.
Я знав його більше сорока років. Коли він взяв керівництво кафедрою в свої руки, кафедра змінила свій статус. Це були курси, тепер вона стала кафедрою. Потужний був адміністратор, він талановитий був лікар і організатор. Він зумів біля себе згуртувати той колектив, який приніс славу і полтавцям, і дав можливості зміцнити життя багатьом-багатьом полтавчанам.
Крім медицини, лікар Безшапочний обожнював творчість, говорить його дружина Людмила та показує світлину зі збірки його поезій.
І писав вірші, і писав наукові роботи дуже багато. Його знали у всьому світі. І Америка, і Англія, і Франція, і Германія, і Італія, і, і, і Японія, і Киргизія, і так далі, і так далі, і так далі.
А скільки років ви разом прожили?
п'ятдесят чотири годи.
Поховали видатного українського лікаря професора Сергія Безшапочного на центральному міському кладовищі.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.